Херсонщина – це інтрига, яка пов'язана з оцінками дій рашистських військ на правобережжі.
Выводы делайте сами.
Наші зусилля в поєднанні з «Хаймарс» суттєво зменшують можливість російських угрупувань утримуватись як на правому, так і на лівому березі Дніпра. Але потрібно ще докласти зусиль, щоб донести це до ворога у живому або мертвому варіанті. Зараз ворог намагається будувати лінію оборони і по лівому берегу Дніпра. Як очікується, туди зайде артилерія з правобережжя, аби з лівого берега підтримувати ті підрозділи, які залишаться на правому. Але це примарний план, тому що як тільки звужується ця ділянка оборони ворога на правому березі, тоді вступає в дію наша ствольна артилерія, а не лише хаймарси. Тому що хаймарси можуть діставати далеко, але немає сенсу використовувати їх для значної кількості цілей. Там має працювати ствольна артилерія. Ми стискаємо цю зону, яку ворог займає на правобережжі, і вступає в дію артилерія, і ворогу нічого не залишається, як або здатись, або вплав перебиратись на лівий берег. Ворога не можна випускати з правобережжя. Він має або здатись, або загинути. За версією очільника Головного управління розвідки, частина рашистських підрозділів може піти на посилення угрупування в Запорізькій області, а інша версія, що частина підрозділів буде перекинута в Білорусь, де ворог буде створювати нові загрози для України. Відповідно, не треба давати можливості ворогу посилювати ту чи іншу ділянку фронту.
Да, окупанти, зараз ситуація продовжує бути складною. Окупанти продовжили так звану евакуацію, а фактично депортують людей із Херсона, із правобережної Херсонщини. А від вчора почали ще й евакуювати, депортувати людей навіть з лівого берега. І на зараз під обов'язкову евакуацію, як вони зазначають, потрапляють всі населені пункти, які знаходяться вздовж 15-кілометрової зони від лівобережної частини Дніпра. Тобто із лівого берега окупанти намагаються виселити абсолютно всіх людей. Це під цю так звану евакуацію попадає Нижній Рогачик, Горностаївка, Лепетиха, Каховка, Нова Каховка, Казачі Лагеря, Олешки, Гола Пристань. Тобто це неймовірна кількість людей, яких окупанти знову таки будуть намагатися депортувати десь в Крим або в Росію. На зараз окупанти все ж таки використовують місто Генічеськ як такий своєрідний хаб, хаб розселення і хаб для депортації людей. Вони розселяють людей по санаторіям, розселяють людей, це по Арбатській стрілки, абсолютно всі санаторії використовують для цього. І в місті Скадовськ. Скадовськ зараз заселяється людьми, яких депортують здебільше з Херсону і з Голої Пристані. Тому Ось ця евакуація, депортація триває, а разом з цим відбувається тотальне пограбування. Сьогодні повідомляють про те, що окупанти вивозять музей Шовкуненка, художній музей в місті Херсоні. Вчора окупанти вивозили державний архів. Тобто окупанти вивозять абсолютно все. І вже ми бачимо не тільки музейні цінності, архівні цінності, пограбування комунальних підприємств, пограбування державних підприємств і навіть приватних вже відбулося. На зараз окупанти вже вдаються до того, що розкрадають абсолютно все і вивозять абсолютно все із Херсона і вже з лівобережної, прибережної частини Херсонщини.
Пане Сергію, було так само повідомлення, що рубль не прижився на Херсонщині. Це прекрасне повідомлення. Я, звісно, як і всі українці, цьому радіємо. Зрештою, а як так сталося? Ну, окупанти ж вони, в принципі, свою волю там і рублі свої насаджують, і примусами, і під зброю. І так далі. А як так сталося в Херсоні, що не вдалося там рубль запустити в широке споживання?
Ви знаєте, як тільки окупанти заявили про ось цю евакуацію, депортацію, одразу підприємці почали переставати брати рубль. І тільки ті торгівельні мережі, саме російські, які працювали в окупованому Херсоні, ще тиждень брали рубль, поки не вивезли своє обладнання і не вивезли статки товарів, то на зараз в місті Херсоні, в правобережній Херсонщині працюють тільки дрібні підприємці, саме українські підприємці. Вони одразу відмовились брати російський рубль, і курс його абсолютно зразу обвалився, а згодом вже взагалі його перестали брати. Якщо на початок ось цієї евакуації курс рубля до гривні був 1,15, то останнім часом вже по 40 копійок ніхто не хотів брати російський рубль. А зараз його взагалі не беруть. Тепер ця тенденція вже перекочувала на лівий берег Дніпра, там, де окупанти на зараз оголосили про так звану евакуацію. Це Нова Каховка, Каховка, Гола Пристань. Ну, ці населені пункти, що я вже називав, які знаходяться в зоні так званої евакуації, то там ходіння рубля так само закінчується і його вже так само ніхто не бере. Тобто російський рубль іде слід за росіянами, а вони всі разом ідуть слід за російським кораблем.
Так, напрямок всім українцям давно відомий. Пане Сергію, про мобілізованих, і от починається у Росії осінній призов. Розуміємо, що будуть гнати призовників на війну, на смерть, на убій. А чи багато вже частково мобілізованих прибуло на Херсонщину? Ну, тому що зрозуміло, що Росія буде намагатися з їхньою допомогою якось утримати ці території.
Ну так, дійсно відзначають, що з'явилися мобілізовані, їх визначають те, що вони плохо одягнені, там зазначають, що, знаєте, один комплект форми поділяють на двох. Комусь штани, а комусь куртка. Той в цивільних штанах і в військовій куртці, а той навпаки. Тобто, але все ж таки вони з'явилися і в самому Херсоні, і в правобережній частині Херсонщини. Вони з'явилися і на лівому березі. На лівому березі на зараз окупанти риють дуже потужні великі фортифікаційні споруди. І ці фортифікаційні споруди якраз риються абсолютно уздовж всього узбережжя Дніпра і Каховського водосховища. Вони риють і бліндажі, і окопи, і якраз ось ці мобілізовані, якраз вони там до цього і пригодні, тому що вони на зараз виконують саме ось ці роботи. Ну і, звичайно, велику кількість мобілізованих кинули на зараз на лінію фронту для того, щоб вони, ну, утримували той відхід росіян і так звану евакуацію. А я вважаю, що це прикриття того, що їм все ж таки в найближчий час вони будуть вимушені покинути і місто Херсон, і правобережну частину Херсонщини, відійти на лівий берег, тому що утримувати фактично вони лінію фронту і натиск наших збройних сил вже не можуть.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.